DeepMind представила CodeMender. Це автономний ШІ-агент, який автоматично виявляє і виправляє вразливості у відкритому ПЗ. За останні півроку інструмент під назвою CodeMender вже подав 72 патчі безпеки до різних проєктів, включно з тими, де кодова база налічує до 4,5 мільйона рядків. CodeMender працює на базі моделі Gemini Deep Think і здатен самостійно дебажити та усувати складні проблеми безпеки. Агент використовує інструменти для обдумування коду перед внесенням змін і автоматично перевіряє результат, щоб уникнути помилок і регресій. Спеціалізовані агенти закривають окремі аспекти задачі, а LLM-інструмент критики порівнює оригінальний і змінений код, щоб переконатися, що правка не створює нових проблем. Ага. Всі патчі наразі проходять ручну перевірку перед надсиланням у репозиторій. Частину змін уже прийняли і інтегрували у критичні open-source бібліотеки. Google DeepMind планує звертатися до мейнтейнерів ключових проєктів із патчами, згенерованими CodeMender, і розраховує в майбутньому зробити інструмент доступним для всіх розробників. Ну слухайте, враховуючи мій власний досвід, розробники останнє, про що взагалі в своєму коді подумають, так це про безпеку. Ну, поки до них безпечник не прийде і не дасть по потилиці, типа, що ти тут наробив, ну, розробники про це думати не будуть. Так ось, напевно, штучний інтелект, який, ну, буде як мінімум тикати носом і показувати, ось тут ти накосячив і тут буде дира, ну, вже непогано. Якщо вже він може пропонувати якісь правки, які розробник зможе передивитися і примінити чи відмовити, ну, вже непогано. Головне, щоб це не було автоматичним, як вони тут описують, тому що, на мій погляд, це прям шлях в нікуди. Ну і він може помилитися і зробити такі дири в безпеки, що ми там потім взагалі не вигрібемо, де і просто поламати.